Мої дорогенькі, доброго вам ранку. Доброго вам ранку, гарного дня і тихої ночі. А я вийшла погуляти, тому що буду їхати в Бучу, в клініку, а поки що гуляю і насолоджуюся красою. Отакою красою. Треба вам про всі ці квіточки зняти відео. А поки що це ромашка, одна із ранніх ромашок. Бачите, яка красунечка. В прошлому році мені дала її Валюша. І як вона гарно квітне. Квітне уже місяць. Уже місяць квітне. А це така ромашка. Високорослі тут квіти. Це айстра, літня айстра називається, але теж високоросла, бачите? Красунечка, але високоросла. Ну, а це синюха, проста лікарська синюха. Листячко зеленого кольору. Вона у мене дуже-дуже розросталася. І я її усю роздарувала. Але десь таки щось зацепилося і знову квітне. Одна віточка, але квітне. І я вам скажу, що із усіх синюх оця проста лікарська синюха, вона квітне такими гарними суцвіттями. Тому що на тих декоративних такого суцвіття немає. Отак. Ранкова краса. Ранкова. Як добре, що можна просто вийти погуляти. Але зараз буду збиратися їхати у клініку. Але вже літають бджоли, вже літають бджоли і краса. Отака краса. Ранковий релакс. Треба вам зняти відео обов'язково і розповісти про оцю красу. Розповісти про усю цю красу. Про усю цю красу.